День добрий усім, привіт. Значить, ну, розкажу про цей тиждень у нас, що у нас буде на цьому. Ну, в принципі, як обично. Щось будемо смачненьке, інтересне готувати, щось будемо інтересне будувати. Тобто в планах на цьому тижні нам доложити там трошки плитки на полу. Також купив плитку на оцю стінку, спробую покласти. Потім займемось трошки нашим єврогородом. Там є вже трошки що показати. І дещо хочу трошки додати. А також зробимо таку цікаву річ, не знаю, теж хочемо спробувати. Зробимо піцу на мангалі. В общем, дивіться наше відео. Так, почнемо ми в цей раз із піци нашої. Для нашої піци нам необхідні, значить, інгредієнти. Спробуємо зробити, ну так, багато інгредієнтів власноруч. Тобто, перше, що нам потрібно, це сир. Без сиру, ну, піци не буває, да, хорошої. Так як ми вже вміємо робити сир сулугуні, спробуємо зробити щось наподобі моцарели. В общем, не буду розтягувати на багато, як це зробити. В попередньому відео ми робили косичку. Принцип той самий, але тільки зліпимо шарики. В общем, купив опять молочко, починаємо робити нашу моцарелу. В общем, що, ми не знімали весь процес, як зробити із молока от таку, скажімо, заготовку під сир. Це є в попередньому відео про косичку, там у нас все вийшло вже. В общем, він, в принципі, готовий. Зараз єдине, що показати хочу, як спробуємо зробити моцарелу, шарики з нього. Тобто теж не робили, але я думаю, все вийде зараз. Нам знову знадобиться кип'ячена водичка, наливаємо її. Цей раз сиру буде небагато зовсім, тобто такого лоточка нам хватить. Достаємо сир із форми. Раз. Так. Нарізаємо його кусочками. Я не перевіряв його на плавність, але пройшло, ми вечором його зробили, там годин в 11 не плавився, але я думаю, що до ранку він полежав, він готовий. Тобто появилися пупиришки такі. Значить, це свідчить про те, що він буде плавитись. Так, ну що, будемо пробувати. Беремо, в общем, два таких кусочка, кидаємо в кипяток, ну, гарячу воду таку досить. Пробуємо його плавити і м'яти так. Да, все виходить, він плавиться. Зараз ми його зробимо. Да, його треба постійно занурювати в гарячу воду і складати. Так, в общем, що ми пом'яли його, пом'яли, там багато-багато разів. Далі скручуємо з нього такі колобочки і опускаємо це в холодний сольовий розчин. Тобто ми вже підготували ще з вечора таку солененьку водичку. Вона постояла в холодильнику. І туди кидаємо наші колобки ці.
Далі хай він плаває, він трошки просолиться. Поки він буде просалюватися, за цей час ми зробимо ще нам заготовку під піцу.
Робити будемо за рецептом, який вказаний на упаковці з дріжджів. Що нам знадобиться для цього? Потрібно борошно, вода, ну, самі дріжджі, сіль, цукор, олія і одне яйце. Висипаємо борошно. Тут ми маємо пів кілограма борошна. Ну, як написано в рецепті, робимо посередині заглиблення. Додаємо туди сухі дріжджі, упаковочку. Далі додаємо одну чайну ложку солі і 2 чайних ложки цукру. Збиваємо яйце і додаємо 4 столових ложки олії. У нас звичайна соняшникова. Ну і додаємо воду. І будемо перемішувати наше тісто, замішувати. Так. Ну, потім руками будемо вимішувати тісто. Так як робити це в рукавичках незручно, зробимо це як нормальні люди без рукавичок. Потім переміщаємо тісто в тарілку і даємо йому постояти десь хвилин 45. Накриваємо його рушничком і ставимо в прохолодне місце.
Так як у нас немає пічки, в якій можна зробити піцу, будемо робити це, пробувати на мангалі якимось чином. Підготуємо зараз вогнище. Ми так ніколи, звісно, не робили, ну інтересно спробувати. Тобто є пару ідей, як можна, типа, це, в общем, провернути.
Піци будемо робити дві. І у нас є два варіанти, як ми придумали. Один попробуємо на сітці звичайній, а далі я знайшов із харчової нержавійки кусок металу. У мене є, колись я робив коптильню. І остався кусочок такого металу. Зараз буде розпаковка. Вообще обалденно зеркальна, блин, красота. Клас. Як зеркало. На сітку хочемо покласти отаку от фольгу. Так. Можна, наверное, пару слоїв. І зверху ще покладемо пергамент, тобто, щоб не пригоріла наша піца. Все, підготували ми, виходить, саму таку підложку і кришку до неї, щоб можна було сюди помістити піцу. А на другу, на лист на той, просто покладемо зверху, змажемо, мабуть, олією, не знаю, попробуємо. І також якусь знайдемо кришку. Поки наш мангал готується, дрова перегорають, займемось нашими інгредієнтами для піци. Значить, тут на столі у нас багато інгредієнтів, ті, які ми зробили самі власноруч. Тобто в цьому якби і заключається наша піца. Колбаса модна, подивіться відео, кстати, дуже цікаво, як зробити таку колбасу. Сосисочки такі мисливські, філе куриці також самі ми, да, коптили. І от тільки що на ваших очах ми зробили ще сир моцарелла. Ну, похожий, по крайней мере, таке. А також у нас є ще помідори вялені такі по-італійськи, наче. Ми їх також зробили самі. Буде окремий ролик про те, як їх зробити. От, ну, а остальне купили, понятно, в магазині. Ну і помідори виростили на своїй грядці.
Кстати, наша модна ковбаса чиститься удобно ось так. І знімаємо. Нарізаємо ковбаску.
Тепер наші ковбаски нарізаємо.
Кстати, колбаски получились дуже смачні, я їх не показував в розрізі. Ті, що ми робили для хот-догів в попередньому відео. Реально класні. Дуже м'ясні такі, плотненькі такі.
І філешечка курочки. Наша м'ясна тарілка виглядає ось так. Далі нарізаємо помідорчики. Я взяла маленькі, щоб вони були маленькими кружочками. Тепер все нарізане. Тепер відчиняємо наші баночки. Ананаси, кукурузка, оливки і помідори. Ось інгредієнти всі наші готові. Мангал догорає. Але для допомоги нам потрібен наш головний шеф-кухар, тому зараз їздимо за ним. Ну все, шеф-повар тепер на місці. Будемо разом з ним робити піцу. Цікаво, тісто наше піднялось? Піднялось ось. Дивіться, яке воно стало велике. Так як піци у нас буде дві, то я розділю тісто на дві частини. Таке воно тягуче.
Ну, ось ми виклали наші заготовку, тепер ми будемо викладати на них інгредієнти. Змащуємо так, майонезом. Ти свою, я свою. Добре. Бери. Ну, тепер кожен сам собі кладе, які він хоче інгредієнти в піцу. Викладай, що ти хочеш. Ну і завершаючим етапом будемо дивитися, що у нас за моцарелла. Така цікава вийшла. Розрізаю отак. Тьомка, а ну спробуй моцареллу.
Вкусно.
Смачно? Ну, я спробую. Як в Італії. Ми пробували в Італії. Викладаємо моцареллу. Ну, ось такі наші результати.
Все, тепер саме головний момент, чи вийде на мангалі зробити піцу. Піца вийшла класна, красива, ну от тепер зараз подивимося. Беремо такі кутики. Кладемо сюди нашу піцу, цю велику.
І накриємо її кришкою. Так, от зараз щось підложимо ще. Треба ж зробити як, щоб кришка не торкалася піци, тобто придумали так, от плиточку підложили, і щоб вона зверху запікалась. Ну, в общем, не знаю, зараз подивимося, як вийде. Жар хороший був, але я ще підкинув трошки дрібненьких таких паличок, щоб вогонь, щоб ще більша була температура. Ну, по ідеї, готово. Открываем. Убираем цю лишню плитку. Так, снимаем. Опа! Так, нарізаємо. Не знаю, що у нас вийшло. Вроде нічого. Пропеклась, але, по-моєму, чуть-чуть підгоріла знизу. Ну, так як у нас в польових условиях таких без спеціального якогось там обладнання. Ну, виглядає апетитно. Дивіться, яка піца. Супер. Хай вона трохи остине. Ну, а тим часом ставимо другу нашу піцу. І накриємо це такою кришкою. Все, першу ми, в принципі, з'їли. Чуть-чуть підгоріла, ну, в принципі, нормально. Так, більш-менш нормально. Відкриваємо другу. Так. Ну от, трошки поплавилась і моцарелка наша. І от така смайлик Тьомин. Зараз спробуємо його знімати. Все, пробуємо знімати. Так. Тьома, твій смайлик ось раз. Да, тут, кстати, лучше знімається, чем з той пластинки нержавіючої. Там трошки підгоріло, а тут наче ні. Тут, я б сказав, вообще отлично вийшло. На пергаменті трошки тут вушко. А ну цю велику, сейчас. Так, а другу на другу досточку спробуємо зняти. Сейчас якось. Сейчас. Разом з пергаментом.
Так.
Клац.
Моя піца, я її буду різати.
Давай, пробуй. І так давай ріж. Хорош.
Яка смачна піца.
Так, ну і останню розрізаємо. Що тут вийшло у нас? Такими довільними, як виходить, кусочками. Бо така піца дуже багата на начинку. Зараз спробуємо. Ну, тягнеться класно все. Моцарелка огонь. Бомба. Короче, можна і на мангалі, якщо захотіти, зробити піцу. Класно. І так, піци ми наїлися, далі треба трошки попрацювати руками. Значить, доклав я плитку на підлозі, зараз покажу як. І вчора оставався клей, трошки залишався, я поклав одну плиточку, рівненько виставив її, щоб можна було гнати далі. Ну, зараз будемо цим займатися. Отут, виходить, не було кусочків, не хватило три плитки, я доклав. Ну, тепер будемо займатися стінкою. На стінку я купив плитку такого самого розміру, того ж виробника. У мене тут у цій пристройці везде така плитка. Непогано, хорошо смотриться, по ціні доступна. Клей такий. Ну, все, будемо працювати. Да, стінку буду, кстати, класти на крестики звичайні, а не на СВП. Мені, в принципі, сподобалось. Рівно вийшла підлога, але не совпали ці шви, тому що маленький такий дуже зазорчик, важко було вгадати. От. А от з крестиками на стінки, те, що я клав, то виходило дуже гарно, тому будемо лучше крестиками користуватися.
Зловив крота. Значить, оця сволоч перекопала мені тут, блін, всі квіти, блін. Все, що тільки можна. Бігає, блін, по території просто ногами зверху все перекопав тут жінці, блін. Квіти, вона побачить, буде недовольна. А я його пожалів. Тут перекопав, блін. Короче, кошмар. В общем, не вбивав його. Зараз піду однесу десь подальше, хай комусь копає другому. Ну, в общем, такі мої досягнення за день по плитці. Одна стіна повністю положена, і тут оставалось 4 плиточки, то я їх сюди притулив. Ну так, підлога доложив уже. Як-то так. А ще по копченню хочу таку рибку показати. На цьому тижні у мене така якась нова риба. Рексі називається. Не знаю, теж ніколи не робив, така длинна. В общем, сьогодні буду коптити. Завтра, як закопчу, розріжу, подивимося, що там за звір такий. Так, що стосовно рибки, закоптилася ця Рексі, Шмексі. Зараз ми її знімемо, подивимося, яка вона вийшла. А ну-ка. Що за звірюка нова, яку ще не робив.
Так, ну таке м'ясо біле. Короче, походу, типа щось з Тавріди. Пахне, кстати, вообще як, не знаю, як палтус, кстати. Сейчас кусочек попробую. Так, пробую таке біле м'яско. Світиться на сонечку. Сейчас попробуем. Кльово. Ну, я даже не знаю, що похоже. То ли на палтуса. Ну така цікава біла рибка. Да, рекомендую. Сочно. Умеренно жирно. Прикольно. Так, ну і в заключення до цього відео, що я хотів ще показати свій єврогород. Які тут діла у нас? Діла у нас такі. Зробив я вже дві металевим чином оці гряди і поклав отаку кількість уже оцей дорожок таких. Вже не така спека, трошки вже не так горять продукти, овочі, помідори, банани, кокоси. Ну, отак от виглядає це все діло. Коротше, єдине, що мені не подобається. Мені не подобається, що ці от штучки, вони шатаються, коли ходиш по них, ну, там, де підсипано, вони гуляють все одно так трошки. Тобто у мене остався мішочок з прошлого року вирівнюючої суміші. Зараз я попробую щось з нею тут поколдувати трохи. Коротше, я сам поки не знаю, херню я занимаюсь чи ні. Зараз подивимося. Ну, в общем, вот так от придумав. Заливаєш. Воно туди між камінцями поналивається, між цими спилами, короче. І по ідеї трошки должно зафиксироваться. Короче, понаблюдаю. Если буде це повним трешем, тоді все засиплю зверху щебнем, да і все на этом. А може і буде хорошо, подивимося. Короче, сейчас трошки пограюсь, потом покажу. Так, в общем, вот така махінація вийшла. Не знаю, як буде краще. В общем, тут так, тут пока так. Подивимося. В общем, по ідеї, якщо я так мені хочеться, щоб між спилами воно закріпилося в камішках, а зверху тоді змиється, воно не буде до дерева держатись. І, по ідеї, должно бути симпатично, практично, і вони не должны шевелитися. Ну, короче, так хочеться мені. А як буде, так буде. Подивимося. Ну, в общем, отакі мої справи на цьому тижні. Так, трошки попрацювали, трошки поїли. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатись, поставити лайки, а я щось буду знімати для вас ще цікаве. Дякую.